Ходьба по колоді, переступаючи через предмети. Ось які кубики я виклала. І, не поспішаючи, тримаємо рівновагу. Переступили, приставили. Ось так. Обережно до кінця. І ось так. Молодці! Підлізання під мотузкою головою вперед. При виконанні цієї вправи зверніть увагу, щоб руки не торкалися підлоги, а голова не торкалася нашої мотузки. Присіли, ручки вперед, голову нахилили і ось такими кроками підлізаємо. Ось так. Тепер ваша черга. Стрибки на обох ногах ножиці. При виконанні цієї вправи ми змінюємо праву і ліву ногу. Подивіться, як я роблю це. Руки на поясі, ножки разом, ноги нарізно, права нога вперед. Раз. Ноги нарізно, ліва нога. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Зробіть такі стрибки шість-вісім разів.